Всім привіт! Вітаю вас на каналі Donchuk Lego. Сьогодні на огляді набір Lego Ninjago сімдесят сімсот сорок Airjitzu Jay. Цей набір було випущено вже в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. От так він виглядає. Як завжди, в наборі є ось така інструкція, де подробно описано, як ми можемо зібрати цей набір та які аксесуари тут є. Також в наборі є ось така додаткова зброя. А ось сама мініфігурка Air Jay, в якої є ось такі ось зірочки, які треба кидати у ворога. Дивіться. Зверніть увагу, що фігурка не має другого варіанту обличчя, як інколи буває в цих наборах. Фігурку ми розміщуємо в спеціальній кабіні, ось так. Накриваємо його кришкою, а потім розміщуємо у гвинті, та, але не забувайте, що треба провернути, щоб вона зафіксувалася. А ось так виглядає ручка, з якою ми будемо запускати наш гвинт. На, зверніть увагу, що на цій ручці є додаткові мечі, які теж можна використовувати як зброю. Як же зібрати цей набір? Дуже просто. Ми беремо ручку, вставляємо в неї гвинт, а потім вставляємо наш пусковий шнур. Ось таким чином. Ну і ось так виглядає набір в зборі, який ми можемо брати та запускати. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.